Людмил, Людмилочка, Любочка, не плануєте сіяти?
Бажання.
Вислати вам насіння? Ні, ні, Людочка, дякую, не хочу, не буду навіть корчика сіяти. Поїду на базар, куплю десять розсадин чи п'ятнадцять, і мені отако хватить з головою. І не хочу більше з розсадою бавитися. Нащо мені ця, ця заморока і з ним бавитися, і, ну його, не хочу.
Час.
Я вам дуже вдячна.
Не, не бавитися, а час втрачати.
Час втрачаєш. Поїхала, заплатила хай навіть десять гривень за одного стебельце того помідора. Оцього року я купила тих пару корчів, посадила, і такі прекрасні помідори були. Для чого я буду?
Бо ми багато нам не треба.
Я багато не саджу, тільки щоб було з'їсти от влітом, поки восени. Закривати не закриваю. Стільки було помідорів, що ще й квасила. Ось, бо ми не з'їдали стільки. Так що ось таке. То для чого я їх буду багато садити, якщо в мене нема кому їсти?